Члени робочої групи побували на об'єктах, де ведуться роботи з енергозбереження і запроваджуються енергозберігаючі технології, оглянули котельні, які працюють на альтернативному паливі, та перевірили стан транспортних сполучень усіх населених пунктів району, а також ознайомились, як розвивається туристична інфраструктура району. Після всього побаченого аналізували всі складові та винесли вердикт – приїдуть сюди туристи чи ні, чим і чи зручно їм буде тут відпочивати.
Є більше проблем в напрямку транспортного зв'язку, бо дуже багато є нелегалів і не вирішено питання з перевезеннями безпосередньо по місту і по селищу і з ближніми сільськими радами. Напрямок туризму, він сьогодні розвинутий, але він сьогодні не висвітлений. В державних районних адміністраціях при управлінні економіки сектори створені, але вони неповноцінні.
Моніторинг допомагає місцевим керівникам поглянути на старі проблеми свіжим поглядом та внести пропозиції щодо вдосконалення інфраструктури Білогірського краю.
13 населених пунктів району не охоплені автобусне сполучення. Ми повинні сьогодні з вами розробити маршрутну мережу так, щоб всі населені пункти були охоплені автобусним сполученням. За рахунок сьогодні надходжень тепломережі перекриваються проблеми транспорту. Це є факт.
Обов'язковим до розгляду було питання щодо передачі права на використання місцевих кар'єрів до районної ради.
На території району немає санітарно-оздоровчих закладів. Можливо, розглянути якось в подальшому, переглянути доповнення до програми розвитку на наступний рік, у вас на 13-14, до відкриття, допустимо, обласного туристичного сезону до травня місяця, да, заложити якісь кошти. Співпрацю я пропоную відділом освіти, збільшити екскурсійне обслуговування школярів, кажу, є шкільні автобуси, їздити не тільки по інших районах, але, можливо, якось ці автобуси залучати до ближніх сіл або районів, якийсь зробити спільний маршрут з Антонінами, Самчиками.
За перше півріччя 2013 року у вас збільшилось на 433 тисячі метрів кубічних газу. У вас буде скорочення газу на 218 тисяч метрів кубічних. У вас йде реконструкція системи теплопостачання Шимковецької загальноосвітньої школи на теплоакумуляційний обігрів. Значить, ви на це кошти точно получите в цьому році з державного бюджету.
Підсумки підбивали спільно. У думках, втім, простежувалась одностайність. Зроблено уже чимало, але й проблемних питань ще достатньо. За їх вирішення найперше візьмуться посадовці.